Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився другий півфінальний матч Кубка Ліги. Тоттенхем Хотспур у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Команда Анджі Постекоглу приймала Ліверпуль Арне Слота 1-0. Тоттенхем перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-3-3 стартова розстановка в господарів: Тоттенхем Хотспур, Кінський у воротах, Дрегушин, Грей пара центральних захисників, Спенс, Педро Поро по флангах, Родріго Бентанкур, Лукас Бергваль, Біссума, трійка півзахисників, Соланке, Сон, Кулусевський у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Хотспур. Ліверпуль Арне Слота. Підопічні Арне Слота вийшли грати по розстановці 4-2-3-1. Алісон у воротах, Вірджил Ван Дайк, Кванса, пара центральних захисників, Конор Бредлі, Костас Цимікас по флангах, Алекс Макалістер, Райан Гравенберг, центральні опорні півзахисники, Кертіс Джонс, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Діогу Жота у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо та про сам матч говорити. Ну, ще вам, друзі, можу сказати. В принципі, рівний такий початок. На початку матчу у Родріго Бентанкура була жахлива взагалі травма. Свідомість втратив уругваєць. Справді хочеться побажати Родріго Бентанкуру тільки всього самого найкращого. Ось дуже таке неприємне зіткнення, і справді сподіваємося, що з Родріго Бентанкуром все буде добре. Тільки всього самого найкращого я бажаю Родріго Бентанкуру. У Ліверпулі, до речі, також буде вимушена заміна. Ну, до речі, Бреннан Джонсон поміняє та і Родріго Бентанкура, відповідно. А на 30-й хвилині Кванса також отримає травму. І Квансі хочеться також всього найкращого побажати. Взагалі суддя до першого тайму компенсував аж 11 хвилин. І справді, тому і Родріго Бентанкура та Квансі бажаємо всього найкращого. Ватору Ендо вийде замість Кванси. Відповідно. А рівний такий тайм у Тоттенхема був непоганий, там непоганий був момент у Тоттенхема, щоб забити. Але, в принципі, в цілому, там, знаєте, такий рівний абсолютно перший тайм. І він, в принципі, завершиться абсолютно справедливо в нічию 0-0. Все найцікавіше, друзі, в другому таймі вже розпочалося, тому що Тоттенхем і Ліверпуль трішечки додали в швидкостях. Супершанс був у господарів, щоб забити. Лукас Бергваль запресингував Алісона. Футболісти Тоттенхема м'яч перехопили, вдалося Педро Поро вивести один на один. Педро Поро пробиває та не забиває Педро Поро. Супер шанс був у Тоттенхема для того, щоб рахунок у матчі відкривати.
Потім і Ліверпуль також. У Ліверпуля також пішли моменти. До речі, друзі, у Ліверпуля на другий тайм вийде ще Ібраїма Конате, Луїс Діас, Дарвін та Трент. Джонсон, Тімо Вернер вийдуть у Тоттенхема. У Ліверпулі дуже сильно заміни спрацювало, тому що з виходом Трента у Ліверпуля пішла якась острота. І справді хороший шанс був у Дарвіна. Мохамед Салах дуже здорово Дарвіна вивів один на один. Дарвін пробиває і врятує воротар Тоттенхема. Справді врятував. У ситуації відбив удар Дарвіна. Нуніса, ну і в принципі, такий, знаєте, справді, в Ліверпулі було тобто, достатньо таких непоганих шансів. Ось супер шанс, напевно, був, коли Трент пробивав і Дрегушин з лінії воріт м'яч виносить, потім ще й добивання було. І ліверпульці справді не реалізували дуже хороший шанс. Справді там і Трент дуже здорово то пробивав. І справді дуже хороший удар від Трента Олександра Арнольда. М'яч там однозначно би в сітку воріт би залітав, але Дрегушин, Дрегушин! Рятує, рятує свою команду Дрегушин. Ось. Ліверпуль, таке відчуття, здавалося, що Ліверпуль ось-ось і зараз заб'є. Тому що моменти, в принципі, тут Ліверпуль, в принципі, гру забрав під контроль. Ліверпуль і м'ячем більше володів. Справді. І здавалося, що ось гол Ліверпуля дуже близький. Але забиває Соланке гол на 76-й хвилині матчу. Ну, справедливості раді, цей м'яч скасують через мінімальний офсайд. Ось потім, до речі, друзі, Лукас Бергваль. Лукас Бергваль, який отримав на 68-й хвилині жовту картку. Ось хвилина так 83-я, Костас Цимікас біжить по флангу, Лукас Бергваль збиває Костаса Цимікаса, у Ліверпуля продовжується атака і суддя не свистить. Фол був доволі таки жорстким, і справді це мала бути жовта картка, друга, і відповідно вилучення для Лукаса Бергваля, але суддя не побачив цей момент. А буквально через 3 хвилини сам таки той таки Лукас Бергваль де й заб'є. Ось Домінік Соланке виграє боротьбу у Ібраїма Конате. Соланке дуже здорово віддасть на Лукаса Бергваля, Лукас Бергваль вривається, пробиває та збиває. Забиває Лукас Бергваль та відкриває рахунок у поєдинку. Тоттенхем виходить уперед. На 86-й хвилині матчу. У Ліверпулі були також шанси, щоб відігратися, там і Дарвін пробивав непогано, і воротар Тоттенхема виручав свою команду. Але зрівняти рахунок ліверпульцям не вдалося, і в кінці кінців Тоттенхем перемагає. Друзі, якщо подивитися статистику, то Ліверпуль, в принципі, та Тоттенхем переграв 14-9 удари, 7-4 удари в площину воріт, 2-2 за кутовими. Але по гольовим шансам, подивіться, 4-3.
4-3. 3 гольові нагоди упущено у Тоттенхема, 3 гольові нагоди упущено у Ліверпуля. 377 передач у господарів, 295 передач були точними та 78% точність передач. 565 передач у Ліверпуля, 489 передач точними були, 86% точність передач, 1-0 за офсайдами. З 9 ударів 4 удари в площину у Тоттенхема, 4 удари повз ворота, 1 удар був заблокований. У Ліверпулі з 14 ударів 7 ударів в площину, 4 повз ворота, 3 удара заблоковані були. По успішних відборах трішки краще був Тоттенхем, 14 успішних відборів у господарів, 63% успішності, 12 успішних відбора у Ліверпуля, 63% успішності, 6-2 по сейвам, 26-17 по винісі м'яча, 11-9 за перехопленнями. Ну і 10 порушень правил у Ліверпулі, 8 порушень правил у Тоттенхема, 2 жовті картки. Дві жовті картки відповідно. Найкращий футболіст цього матчу я би, напевно, обрав Лукаса Бергваля. По-перше, він забив той переможний м'яч. В принципі, дуже здорово зіграв Лукас Бергваль. Там і Алісона також давалося. Тобто, справді, самовіддано так діяв молодий Лукас Бергваль. І справді, справді, справді дуже хороший матч від Лукаса. А в цілому, якщо брати матч, то він, ну, в принципі, я думаю, що нічия була б, знаєте, таким рахунком більш справедливим. Все-таки Ліверпуль на поразку, я вважаю, не награв. Підопічних Арне Слота було достатньо хороших шансів. Ну, в будь-якому випадку, Тоттенхем перемагає. Ну і, відповідно, перший матч забирає собі саме Тоттенхем, але ще є матч відповідь. Ще є матч відповідь на Енфілді, відповідно, відбудеться матч відповідь між Ліверпулем та Тоттенхем Хотспур. Ось, дуже цікавий матч 6 лютого. Матч відповідь. Подивимось, що там воно буде. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.